За роки Великої Вітчизняної війни Україна зазнала величезних людських втрат. На фронтах, у концтаборах і масових каральних акціях загинули до десяти мільйонів наших земляків. У Волочиську святкування Дня перемоги розпочали урочистою ходою до меморіалу воїнам Великої Вітчизняної війни. Керівники району, міста, ветерани та усі небайдужі вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. За роки окупації у Волочиську фашисти розстріляли більше дев'яти тисяч мирних жителів і військовополонених. Майже чотири тисячі юнаків та дівчат було насильно вивезено в німецьке рабство. Більше шести тисяч воїнів не повернулися з поля битви. Всього в боях за визволення Волочиського району загинуло понад три тисячі солдатів та офіцерів.
На жаль, з кожним днем все менше серед нас солдатів перемоги. Сьогодні на Волочищині проживає вісімдесят дев'ять ветеранів, які пройшли фронтами, дорогами Другої світової війни. Ви сьогодні спасли не тільки державу Україну, ви спасли сьогодні Європу, ви сьогодні врятували від фашистської чуми весь світ. Низький вам уклін і велика вдячність.
шістдесят вісім років пройшло з того страшного дня, але в пам'яті кожного залишиться величний подвиг визволителів.
Напевно, найцінніше, що в нас є взагалі, це наша історія. А наша історія – це наші батьки, наші діди, прадіди, які дійсно в свій час зробили надзвичайно потужний подвиг. Це врятували з, на нашу державу, вони зробили можливість нам бути вільними, незалежними, жити і не знати, що таке лихоліття війни. Отож, бажаю нашим ветеранам, дай Бог, щоб вони нам ще жили довго-довго, живі, здорові, бачили, раділи нашим здобуткам на сьогоднішній день. А ми, звичайно, будемо не забувати про них, будемо пам'ятати історію і все від нас можливе робити для них. Міцного здоров'ячка, щастя, ангела-охоронця.
На святкування Дня перемоги до Волочиська завітала польська делегація з міста Мєхов. Бурмістр Малопольського воєводства відзначив, що дев'яте травня – це саме той день, коли ми можемо не тільки згадати про подвиги наших дідів, а й поспілкуватися з ветеранами та з перших вуст почути про ті події, що їм довелось пережити.
Jehowa, zawsze Państwo jesteście Mamy okazję spotkać się w dniu szczególnym.
Маю можливість зустрітися в дні особливому.
Dzień Zwycięstwa to czas, kiedy wspomina się tych, którzy oddali życie za wolność,
Це акурат тоді, коли згадуємо це в той день, коли за перемогу віддали життя,
ale też jest to dzień, kiedy możemy spotkać się, porozmawiać i podziękować weteranom, weteranom, którzy są żywymi świadkami historii.
але також є можливість зустрітися і подякувати ветеранам за те, що живемо в мирі.
Для самих же ветеранів дев'яте травня – це день, коли переповнюють змішані емоції, сльози та сум за загиблими рідними та товаришами. І водночас радість від того, що все ж таки вибороли перемогу і сьогодні живемо у вільній країні.
Бивший учник концтабора. Я була в концтаборі Бухенвальді чотири роки. Щасливий день.
Я дуже рада, що сьогодні дуже прекрасний день, що нам устроїли такий праздник великий. Я хотіла б, щоб вони нас поважали і думали, як ми завоювали війну і не забували за нас.
Цей день сьогодні був за сорок кілометрів від Праги. І нам об'явили, що закінчилась війна.
В могиле лежат посреди тишины.
Ну, і цей день для мене,
Отличной страны, светло и
е, думаю, що самий щасливий. Берегти треба е, ці е, завоювання, які
на нашу
До вашої уваги театралізована композиція, фрагмент поеми Василій Тьоркін за участю чоловічої вокальної групи районного будинку культури «Гармонія», ансамблю «Надстручанка» районного будинку культури «Гармонія» та тріо баяністів Волочиської дитячої школи мистецтв.
е, були добути е, ну, великою кров'ю. Треба берегти, от, і щоб в подальшому все-таки був мир, спокій.
Зустрічаймо!
Війна сорок першого — сорок п'ятого років – одна з найжорстокіших, але завдяки мужності радянського народу вона була виграна. Немає страшніше слово «війна», немає слова сумніше. Ціною багатьох мільйонів людських життів була завойована велика перемога. Ніхто не забутий і ніщо не забуте. Під таким гаслом ми живемо ось уже шістдесят вісім років. Низький уклін і найщиріші слова подяки вам, наші дорогі ветерани, і всім, хто кував перемогу в тилу, за ваш великий безсмертний подвиг, за вашу силу духу і мужність.